You've called on the Europeans, you said yesterday,
Щодо ви до європейців закликали їх так, що вам треба 200 тисяч миротворців, і це було би чимось значним. Так? А яка відповідь на це?
Я не сказав, до речі, що нам потрібно 200 тисяч. Журналіст запитав мене. Сказав журналіст, а вони сказали.
Ви сказали, що може і більше.
Так, я поясню, з чим це пов'язано. Журналіст запитав 200 тисяч, я сказав, це може бути і більше, може бути і менше. Від чого це залежить? Якщо ми повернемось, зробимо крок назад, і я згадаю знов, яка армія повинна бути в Україні, якщо ми не в НАТО, або якщо немає іншого союзу безпекового для України, і якщо ми будемо говорити про мільйонну армію, яка спроможна зупинити путінське військо, і якщо ми будемо говорити, що немає можливості тримати таку армію, і Європа і Америка скаже, давайте зменшувати, так ось що я вам кажу, якщо ми зменшимо її на 200 тисяч, на 300 тисяч, на 500 тисяч, це буде говорити, що замість цього потрібні інші війська.